Друзі, всім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я готую лікувальний засіб, а саме сироп від кашлю із соснових шишок. У минулому відео ми з вами ходили до соснового лісу, назбирали шишок, і ось тепер прийшов час готувати. Що треба? Шишки, вода і цукор. Все. Ось такі інгредієнти. Перше, що треба зробити, це добряче вимити ці шишки. Навіть я трошки замачувала у водичці холодній, там на якісь півгодинки, щоб усі дари лісу з них <laughs> злізли. Шишки повинні бути саме зелені і такі м'якенькі. Ви бачили, як я ходила, я їх довго не могла знайти. Знайшла ось такі якісь вони різні, одні світло-зелені, інші якісь темно-зелені, але вони такі більш-менш м'які і підходять для сиропу. На даний момент нас не цікавить, яка вага шишок і який літраж води. Просто ми беремо шишки, скільки у вас є, добряче перемиваємо, складаємо ось у каструльку і заливаємо водичкою так, щоб покрило шишки повністю. Ми будемо готувати відвар. Ставимо на вогонь, закипіло, прикручуємо на маленький вогонь і варимо до тих пір, поки не розм'якшуться шишки. Отже, шишки зварилися, вони стали ось такі м'якенькі, що я їх просто, бачите, ось можу, вони розсипаються. Варились вони, до речі, недовго, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять, але це все залежить від е, того, ну, якої, якого ступеню зрілості у вас шишки. Якщо вони у вас більш задерев'яніли, то вони довше будуть варитись. Ось таке. Тепер я лишу ці шишки, і ще нехай вони у цьому окропі полежать і віддадуть уже весь свій смак. Потім я їх буду стіджувати, бо шишки вже нам будуть не потрібні. Треба тільки ось цей відвар. І ось цей відвар нам треба заміряти, скільки тут е, ну, літрів чи мілілітрів. Ось. Це я буду вже міряти, коли він вистигне. Отже, дівчатка, у мене вийшло дев'ятсот грамів цього відвару. Шишки не потрібні, їх можна викинути. Тепер нам треба додати сюди точно таку саму кількість у пропорції один до одного цукру, тобто дев'ятсот грамів цукру. І варити на маленькому вогні цей сироп до загустіння. І ще хотіла вам дати такі невеличкі поради щодо цього сиропу. По-перше, якщо у вас є якийсь такий старенький посуд, якісь казанчики, каструльки, то краще використовуйте його. Тому що посуд, ну, погано відмити, бо він із отою, ну, такий липкий буде. Ось. Це перше. І друге, використовуйте потім маленькі баночки, якщо є у вас ось такі ось невеличкі, тому що це все-таки як, як лікувальний засіб, це не на хліб мазать, тому воно недоречно. Ну, у мене таких маленьких немає, ось тільки пару штучок, а то такі тут на чотириста п'ятдесят грам. Ну, отаке ось. У мене поки що не закипів. Баночки, я думаю, що я буду стерилізувати. Я не пам'ятаю, як я робила, якщо чесно, але буду стерилізувати. Так, дівчатка, наближаємось до завершення цього процесу. Дивіться, якого кольору став цей сироп, такий якийсь червоно-коричневий. Він, а ну, якби, дивіться, він як рідкий наче. Але це він поки гарячий, потім він загусне і буде тягнутись тако, як, ну, як сироп, як майський, як травневий мед. Бачите, скільки вже ось, скільки було і як воно зменшилося. Ще трошечки я його поварю, хай ще чуть-чуточку загусне. Тут у мене вже поставила баночку в стерилізатор і буду консервувати. Ну що, ось результат моєї роботи. Не знаю, скільки точно тут вийшло цього сиропу, але ну, десь в межах дев'ятсот мілілітрів. Так як було відвару, так і вийшло приблизно сиропу. А шишок у мене було дев'ятсот п'ятдесят грамів на самому початку.
Нехай стигне. Ця баночка трошечки, бачите, наполовину повна, наполовину пуста. Все, хочу сказати, що цей сироп може зберігатись декілька років в прохолодному приміщенні, і він не втрачає свої властивості. Цим рецептом зі мною поділився український блогер на ім'я Олександр. У нього є свій канал, який називається зараз, зараз він називається Васильовича Пригоди. Це канал, в принципі, чоловічий, там все таке, що цікавить чоловіків, такий контент. Але, знаєте, я натрапила на той канал, бо там є там і такий контент, який був мені цікавий. І якісь рецепти, і якісь поробки, і сад-город, і котики-собачки, тому... Але, ну, хочу сказати, що зараз цей канал тимчасово заморожений, тому що Олександр, Олександр став на захист нашої батьківщини, і він зараз десь, ну, десь на Бахмутському напрямку, якраз ось там він воює. Тому ось так. Але рецепт цей дуже мені дорогий, тому що він, справ, він справді діє. Це дуже класний рецепт, хто, кому докучає кашель, і в кого є така можливість назбирати. Оце, до речі, це дуже велика порція, тому що вживати його треба, цей сироп, там по пару чайних ложечок і запиваючи теплим чаєм. Ось там два-три рази на день. Це як ліки йдуть. Тому, ну, я сподіваюся, що я стільки не буду кашляти. Ось, дівчатка, так що ось таке. Наразі це все. Поділилась з вами рецептом. Кому потрібно, робіть, готуйте, варіть, лікуйтеся, бережіть себе і хай у вас все буде добре.